Це мексиканська війна спрощено починаємо. Це Мексика, вона нещодавно повстала від Іспанії. І вона одразу мала проблему С Ш А. Вони розширялися швидко, і було очевидно, що їм будуть потрібні території Техасу та Каліфорнії. Президент С Ш А хотів оголосити війну Мексиці, але Конгрес не дозволив, тому що не було причини. Але президент придумав ідею, як спровокувати Мексику. Він відвів свої війська на спірну з Мексикою територію, і мексиканці вдарили своєю кавалерією, і народився привід до війни. тринадцятого травня тисяча сімсот шістдесят четвертого року президент С Ш А оголосив війну за причиною напад на солдат С Ш А. Конгрес виділив йому гроші та мобілізував людей. Мексиканська армія в багато разів поступалася армією такі фактори, як командування, озброєння, численність солдат. Найкращий генерал Мексики був Антоніо Лопес де Санта Анна. Американське командування готувало удар в бік Каліфорнії захопити порти. чотирнадцятого червня тисяча вісімсот сорок шостого року, не знаючи, що почалась війна, було проголошено Каліфорнійську республіку. Туди відразу вирушили американські загони, щоб очолити повстанців на свій бік. Тим часом американці захоплювали каліфорнійська порти. У Мексики була проблема, в них не було грошей, а в американців їх було достатньо. Тому американці швидко рухалися мексиканською територією, майже не зустрічаючи опору. Американці зробили висадку біля містечка Веракрус. У ущелині Сера Гордо сталася битва. Мексиканці переважали американську армію, але американці зайняли стратегічну висоту і встановили гармати і повністю розгромили армію Мексики. Мексиканці відступили до столиці в Мехіко. Це була велика перемога С Ш А. Це диво, що американська армія перемогла переважаючих мексиканців. Почалася битва за столицю Мехіко. Це була найкривавіша битва війни. Місто обороняли всі, хто могли її захистити. Мексиканці завдавали великих втрат. п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот сорок сьомого року американські війська увійшли в місто, зламавши оборону захисників. Потім було підписано мир, за яким Мексика втрачає багато своїх територій. В підсумку С Ш А отримала великі території, ресурси і статус великої держави, престиж країни, велика армія, ніхто не міг перемогти С Ш А, і до сьогодні С Ш А є великою державою. Щодо Мексики, Мексика втратила великі території, почалися національні перевороти, розруха. А якщо вам сподобався контент, підписуйтесь на канал, ставте уподобайки і до зустрічі!